Який вплив ситуація на Близькому Сході має на Україну? Про це та інші політичні події тижня говоритиму з гостем у студії. Це Євген Добряк, експерт-міжнародник. Пане Євгене, вітаю вас.
Вітаю.
Радий, що на цю тему ми будемо говорити саме з вами. Ну, насамперед, звісно, нас всіх зараз непокоїть, думаю, наших глядачів теж. Запитання про те, як, яким чином події на Близькому Сході можуть вплинути на Україну.
Ну, є е, багато нюансів стосовно цього. В першу чергу, це давайте говорити про Російську Федерацію. Тому що є е, з одного боку вигоди для Російської Федерації від цього конфлікту, але вони короткострокові, не стратегічного характеру. І є стратегічні поразки від цього у Російській Федерації.
Ну, давайте спочатку тоді, які вигоди можуть бути короткострокові?
Вигоди дві на сьогоднішній день, які Росія має з цього. В першу чергу, конфлікт, війна на Близькому Сході масштабна між Ізраїлем і Іраном. Зреагували дуже суттєво і серйозно ринки енергоносіїв, і, звичайно, нафта пішла вверх. Це вигідно Російській Федерації, але це ситуація коротка.
Піднімається так.
Як тільки ця операція закінчиться, по-різному все одне, ціни знову підуть вниз.
Паніка на ринках, воно.
Для цього є всі економічні підстави, і політичні, і рішення ОПЕК і так далі. Там багато факторів є. Але на сьогоднішній день для Росії е, це вигідно. З іншого боку, е, така дестабілізація відволікає увагу від російсько-української війни достатньо серйозно. І сьогодні ми бачимо всі шпальти світові, вони прикуті до війни між Ізраїлем і Іраном.
Так, всі заголовки абсолютно.
І багато, ви ж бачите, нагнітається ситуація, можлива ядерна війна, можливі там удари ядерні і так далі, і так далі. Ну, ми розуміємо, що ніякої ядерної війни не буде, тому що зрозуміло, що Ізраїль не застосує ядерну зброю, яка, якої у них немає, але яку вони можуть застосувати. Це їх концептуальна модель. З іншого боку, ще поки що Іран не отримав ядерну зброю. Хоча певні натяки, бачите, ми бачимо сьогодні з боку Ірану, от коли ця вся операція Ізраїлю розпочалася, Меджліс е, Ісламської Республіки Іран, вони зареєстрували проект закону про денонсацію е, угоди по, да, про приєднання до договору про нерозповсюдження ядерної зброї, який був ратифікований Іраном в сімдесятому році ще за, за часів Шаха, коли вони розпочинали мирну ядерну програму ще до Ісламської революції.
Договору про нерозповсюдження, так. А от, до речі, вибачте, що я перериваю, а от, до речі, оцей крок, це, це суто така піар-робота, що називається?
Да, це інформаційна. От давайте, там є дві складові.
Угу.
Є інформаційна складова і є, можливо, негативна складова. Да? Но я на, на негативну складову даю невеликий відсоток. Інформаційна складова, дивіться, яка. Вони, наприклад, умовно, поки ж вони не прийняли це рішення, вони денонсують цей, цю угоду про приєднання до договору про нерозповсюдження ядерної зброї, тобто вони собі розв'язують нібито руки про те, що вони можуть створити ядерну зброю. Це перший етап. Другий етап – це потрібно відмінити фетву Рахбара, верховного лідера Алі Хаменеї, яка була прийнята в дві тисячі п'ятому році, про те, що Іран не може мати ядерної зброї, це зброя дьявола.
Ну і третій етап, якщо е, ми убираємо інформаційну складову, то потрібний третій етап практичний – це ядерне випробування і оголошення про те, що Іран є ядерною державою і у них є ядерна зброя. Оце, оце от такий варіант. Те, що Іран порогове питання,
Але в умовах уже атак Ізраїлю вони навряд чи це зможуть зробити.
ну, я думаю, що так, при тій ситуації, що е, Ізраїль наніс е, достатньо болючі удари по, починаючи від е, систем П П О про, е, по е, е, відповідних об'єктах прийняття рішень, КСІР, БІСІДЖ і так далі.
Об'єкт.
Ми знаємо, ліквідовані два начальника Генерального штабу.
Ну, ще залишився об'єкт Фордо, здається, називається.
Да, але ж були нанесені удари і по ядерних об'єктах. В першу чергу достатньо постраждав центр в Натанзі, в Ісфахані, в Тегерані, але є ще головний центр ядерний, Фордо, який знаходиться в скальних породах на глибині приблизно дев'яносто-сто метрів.
Ісфахан.
І, звичайно, його просто так звичайними ракетами е- вразити дуже важко і неможливо.
Це саме тому Ізраїль зараз чекає на приєднання чи не приєднання до операції Сполучених Штатів, наскільки я розумію. Бомба судного дня, так звана, так?
Так, це, да, це головна е, сьогодні ситуація, чи впишуться Сполучені Штати в цей процес, чи війдуть вони в пряме протистояння з Іраном.
Угу.
Да, у них є єдина можливість тільки у Сполучених Штатів, бо у них є ці тринадцятитонні протибункерні бомби Джі бі ю п'ятдесят сім А, які можуть нести на собі тільки американські стратегічні бомбардувальники Бі два Spirit, які знаходяться, до речі, зараз на е, базі в Індійському океані Дієго Гарсія, які можуть, в принципі, стартанути і нанести удари по цьому об'єкту. Да, там, можливо, вони не вразять цей об'єкт. Але що може статися? Якщо буде десь п'ять, шість, сім ударів такими бомбами, то на такій глибині від детонації дуже серйозної може постраждати і центрифуги, і лабораторії, все, що там є е, в цьому об'єкті Фордо.
Угу. Ці, ці бомби, вони ж, наскільки я розумію, в бойових реальних діях не бра... участі ще не брали.
Ні, не було. Це, е, якщо вони будуть застосовані, то вони будуть застосовані вперше.
Чому Штати зволікають? Чому вони тягнуть час? Чого чекають? На яку ситуацію? Чи як мають стати зірки, щоб Штати вписалися?
Ну, це ж, давайте так, Дональд Трамп, да, контроверсійна фігура, е, да, він чекає.
А чого він чекає? Всього готового, щоб маршем прийти?
Він, він, я вам скажу, він же, мабуть, дійсно сподівався на те, що він е, укладе угоду з іранцями, да, отримає всі.
Замість тієї, яку він сам розкритикував за свою першу президентство.
Але тут же взагалі цікава ситуація.
Абсолютно.
Е, тоді, в дві тисячі п'ятнадцятому році, коли було підписано С В П Д, в тому числі там були Сполучені Штати, в е, президент Обама підписав з боку Сполучених Штатів. Потім в вісімнадцятому році, коли ізраїльська розвідка надала повну, повне ядерне досьє Трампу стосовно того, що вони не виконують С В П Д, а там в С В П Д було чітко зазначено не більше збагачення урану, чим три цілих сім десятих відсотка. Тобто це фактично і ізраїльська розвідка показала, що збагачення йде достатньо високим, високим рівнем. Трамп вийшов з цієї угоди, а зараз, коли він надав е, перший свій ультиматум Рахбару, верховному лідеру е, Ірану, ви пам'ятаєте, було дванадцять пунктів. Під кінець уже перемовин залишився один. І на які іранці категорично не погоджувались. Тому на сьогоднішній день, але коли Трамп побачив, пройшло шістдесят днів його ультиматуму, на шістдесят перший день Ізраїль при-, прийняв відповідне стратегічне рішення, повідомивши про це Сполучені Штати Америки, і наніс, почав цю спеціальну операцію і наніс е, удари по іранських об'єктах. Зараз Трамп дивиться на цю ситуацію. Він нібито не хоче вступати в цю війну, тому що він же себе позиціонує як великий миротворець. Да? Але всі його миротворчі дії, вони зазнали поразки. По, на треку російсько-української війни, Газа, ви розумієте, да, не звільнені заручники.
Так, абсолютно, абсолютно.
По українському треку взагалі ніяких просувань немає, тільки негатив іде повний, ми страждаємо від цього. Звичайно, він сподівався на Іран, на іранську угоду, але теж його крутили навколо пальця іранці з Російською Федерацією, да.
Але ще, щось пішло не так, це називається.
Але пішло не так.
Так.
Ізраїль робить грязну всю, грязну, брудну роботу, яку повинні були б робити світове, світова спільнота, тому що загроза і ракова пухлина в вигляді е, аятол і мул іранського режиму, вона дестабілізує ситуацію не тільки в регіоні Близького Середнього Сходу, а й взагалі загрожує глобальній безпеці.
Угу.
Ви ж прекрасно це розумієте.
Безумовно, безумовно, на нас летять іранські дрони, виготовлені, правда, в Росії вже.
І зараз ми чекаємо, яке відповідне рішення прийме Трамп. Да, я розумію, йому кортить сьогодні вийти великим побідоносцем цій ситуації, uh-huh. номер один. Uh-huh. І, звичайно, зараз, ну, скільки там він, сорок вісім годин uh-huh. дав, він нібито вже підготовлено все, і третя авіаносна група підходить до е, регіону Близького Середнього Сходу, якщо мені не змінює пам'ять, з Південно-Китайського моря. Авіаносець класу «Німіц» підходить, тому що три авіаносні групи – це вже дійсно серйозна ситуація, яка говорить про те, що американці можуть Ізраїлю допомогти вирішити це питання. Так. Но там же ще стоїть головна мета. Головна мета – це не тільки ядерні об'єкти, ракетно-балістична програма Ірана, але і вже така глобальна задача, яку поставив Ізраїль перед собою. Я думаю, американці на це, в принципі, погоджуються, це зміна режиму в Ірані.
Ну, абсолютно. Це програма «Максимум», так?
І це, і це могло б змінити достатньо серйозну конфігурацію існування Близького і Середнього Сходу.
Е, говорячи про зміну режиму, я не можу не торкнутися е, теми Росії і Путіна, тому що ми знаємо, принаймні е, візуально, так, зовні, Іран і Росія були чи вважалися союзниками. Навіть нещодавно, не так давно підписали якийсь там договір про взаємну січня.
сімнадцятого січня підписали договір про всебічне стратегічне партнерство.
Так, абсолютно. Абсолютно. І де Росія?
А Росія, ну, по-перше, по договору вони не зобов'язані ніяким чином допомагати Ірану військовим чи військово-технічним планом. Єдине там, що зазначено, що вони не повинні виступати на стороні країни, яка може стати агресором по відношенню або до Ірану, або до Російської Федерації. Це з одного боку. Але давайте говорити відверто. А чим Росія може допомогти Ірану після падіння Асада, після знищення Хізбалли, після ослаблення єменських хуситів, фактично знищення Хамасу, все те, що зробив Ізраїль, да, фактично Ізраїль, послаблення іракських шиїтських угруповань.
Нічим. Після того, як С триста, С чотириста пропустили ізраїльські ракети.
І були знищені, знову таки, ізраїльськими системами.
Так.
Що вони можуть надати? Су тридцять п'ять?
Ні, ну Путін пропонував посередництво, на що йому Трамп відповів. Спочатку вирішив свої проблеми.
Ну, давайте скажемо, Трамп же ж на початку почав же ж говорити, ми залучимо Володимира uh-huh, Путіна до цього. Але ж я не розумію, яким чином би там Путін виглядав, яким посередником.
А тут,
Тому що ті ж аятоли, вони б не пішли на такий варіант посередництва Росії в цій ситуації. Але вже потім, коли сам Путін запропонував Трампу, то Трамп відповідно і сказав, ти розберись в Росії, розберись з своїми проблемами, а Близький Схід – це не твоя тематика.
зі своїм, так.
І фактично те, що я говорю, стратегічна поразка майбутня Російської Федерації – це фактично повністю зупинення впливу в регіоні Близького Середнього Сходу. Все, Сірію вони втратили. Якщо вони втрачають цей режим аятол, а скоріше всього, що якась зміна буде в Ірані, і я на це сподіваюся, я от бачив, навіть зараз цікаве було звернення сина Шаха, Різи Пехлеві, де він звернувся до іранського народу, і, до речі, він, да, і він, до речі, має певний е, і вплив, і певну підтримку частини е, іранського суспільства.
Угу. Так, що він готовий, да, я бачив це звернення, так.
Я думаю, що він би міг би, якщо б поновилась би система управління, принаймні конституційної монархії в Ірані, то, я думаю, поновилися б нормальні стосунки і з Ізраїлем, як вони були до Ісламської революції, і з арабським світом, і з Європою, і з Сполученими Штатами, і так далі.
Угу. Абсолютно.
Як це було до...
Ми всі бачили фото і навіть відео з Ірану сімдесятих до е, революції.
Да, світська держава без ніяких...
Пане Євгене, ми поки з вами, я не дарма, вибачте, що я дивлюсь телефон, але просто тут Рейтерс повідомляє, що на фоні загострення ситуації з Ізраїлем Іран провів переговори зі Сполученими Штатами. Деталей поки що нема. А про що вони можуть зараз от в цій ситуації потенційно говорити? Чи є у вас версія?
Ну, потенційно, можливо, можуть говорити про те, що до чого закликав Трамп, нібито до капітуляції mm. Ірану.
А що означатиме капітуляція Ірану?
Да?
Що це? Як? Яким чином?
Ну, припинення ядерної програми. Це вже сьогодні вимога.
Тобто це програма мінімум для Ізраїля, але для Ізраїлю це вікно можливостей. Я цитую, ми перед ефіром казали, я процитую наш колишній колега і ізраїльський військовий журналіст нині Сергій Ослендер. А в його ефірах він казав про те, що, і я погоджуюся, що для Ізраїля це величезне, абсолютно круте вікно, вікно можливостей убезпечити себе і регіон, між іншим.
Ну, я вам скажу більше.
Якщо б на сьогоднішній день президентом Сполучених Штатів був не Дональд Трамп, а принаймні був Джордж Буш старший, або, да, або Рональд Рейган, принаймні, да, то я думаю, це питання було повністю підтримано Сполученими Штатами для того, щоб, перше, змінити режим, стабілізація була в регіоні Близького Середнього Сходу, це підтримали би арабські країни.
Ви розумієте, чому я сміюся зараз? <laughs> Абсолютно.
Вони підтримали, ну навіщо бути під постійною загрозою проксі-груп, які підтримували десятиліттями Іран, ті ж Саудівській Аравії.
Абсолютно. Крім того, провідні арабські країни, монархії, вони чудово пам'ятають, що зробили з шахом в Ірані.
Ну, це раз.
<laughs> Іранська революція.
А друге, коли Іран наносив удари по е, об'єктах в Об'єднаних Арабських Еміратах, в Саудівській Аравії, і єменські хусіти вели е, війну з Саудівською Аравією п'ять років.
Пане Євгене, я знаю, це ваша тема. Я, я люблю з вами розмовляти <laughs> про неї, тому що з вами поговориш, як другу освіту отримав. Але тим не менше, у нас ще є одна. Добре, ми перейдемо далі. Вибачайте. Канадський саміт, післямова, Велика Вісімка стала шісткою, пише преса, коментуючи підсумки зустрічі лідерів G сім. Наскільки це дійсно так, якими є головні підсумки для України, розкаже наш спеціальний кореспондент Дмитро Онопченко. Він всі ці дні був у Канаді, спостерігав за подіями саміту сімки.
Чим допомогти, як саме допомогти, питають перші особи країн-партнерів, президента та прем'єри під час переговорів сам на сам. І дійсно, чим? Що зараз просить Україна? Що серед пріоритетів? І у відповідь часто звучить: потрібна зброя та гроші на неї. І Канада, наприклад, саме під час сімки оголосила.
Мілітарної допомоги вартістю більше двох мільярдів доларів напряму Україні. І виділяємо новий транш кредиту за рахунок заморожених російських активів.
Використання російських активів – другий пріоритет. Канада дає транш за рахунок тих коштів, що заморожені у неї. Але основна ціль України – почати використовувати кремлівські мільярди, що лежать у Бельгії, у Євроклір. І хто ще міг би надавити, як не G сім? Домовленості поки немає, надто непростим є питання, але Україна хоча б почала обговорення. І багато проєктів, що здавалося нездійсненними і все одно були реалізовані, починалися саме так, просто з ідеї.
Я би назвав це павутиною, яка має паралізувати Росію, її економіку і її військову машину. Звичайно, нам миліша наша версія павутини з рішучими вогневими ударами по стратегічній авіації, щось дуже видиме і дуже відчутно. Але ось ця дипломатична павутина, вона теж дуже важлива, і вона вимагає від нас чітких пріоритетів. Як на мене, ключові виклики завдання найближчих тижнів – обмеження цін на нафту, реальне блокування виробничих ланцюжків російської оборонки, конфіскація активів.
І тут канадський саміт лише початок великої розмови. Україна озвучує свій перелік, далі партнери радяться між собою, тому однією тільки канадською зустріччю явно не обійтись.
With the G seven, the NATO summit, uh, the E U summit, and then you have, of course, the uh, reconstruction and uh, uh, meeting in Rome.
Інші саміти на підході, і між ними є прямий взаємозв'язок, що надзвичайно важливо. Із сімки все тільки починається, але ж далі саміт НАТО, саміт Євросоюзу та ще й конференція з відновлення у Римі.
And I, I think you see the trends of it's about reinforcing defense, security of Europe and Ukraine.
І скрізь буде пріоритет посилення можливостей Європи та України.
It is about
Один з напрямків, який Київ просуватиме максимально активно – перенести виробництво зброї в Україну. Для чого потрібні і інвестиції, і експортні ліцензії, але це дало б можливість не чекати мілітарних поставок, а виробляти самим і одразу відправляти на фронт. І це ще один з підсумків канадського саміту. Так, він показав, що єдності більше немає, що по багатьох позиціях це вже сім мінус один. Але це розуміння, що у Америки тепер інше бачення, об'єднує велику шістку, робить більш рішучою. І якщо Штати по певних питаннях відходять на крок чи два, ті самі один-два кроки уперед роблять решта партнерів, заповнюючи порожнє місце. Поки що неспішно, не скоординовано, іноді без зайвого шуму, щоб не злити Трампа, але канадська зустріч показала, світова система ухвалення рішень вчергове змінюється. Те, що за Байдена вирішували у Вашингтоні, тепер ухвалюватимуть Лондон, Париж чи Оттава. І Україні доводиться шукати баланс у відносинах всередині цієї системи. Для чого і потрібні розмови сам на сам, такі, як відбулись у канадському Кананаскісі. Із саміту G сім Канада. Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Марафон. Єдині новини.
Повертаємося в студію, де наш гість Євген Добряк, експерт-міжнародник. Сьогодні, пане Євгене, ми продовжуємо. І от е, як на вас, от е, які головні результати, здобутки, можливо, саміту G сім для України? Як гадаєте? Як думаєте?
Ну, по-перше, я б сказав би, давайте з негативу. Да, чому? Потрібно про це говорити. Ми побачили, що дійсно домінанта Вашингтона стосовно війни, війни Росії проти України, вона відійшла на задній план. Вашингтон дистанціюється в обличчі адміністрації Дональда Трампа і безпосередньо Дональда Трампа. Тобто трансатлантична єдність отримала дуже серйозний, дуже серйозну тріщину. Давайте говорити відверто про це.
Виклики тріщину, так, тріщину, так. Угу.
І, звичайно, тепер е, лідерство е, беруть на себе дійсно Лондон, Париж, Оттава чи інші е, європейські столиці, які потрібні нам допомагати.
Але виникає запитання, чи достатньо такої допомоги без Сполучених Штатів?
Да, без Сполучених Штатів. Чому ж е, президент України хотів зустрітися Трампом для того, щоб говорити принаймні два головних стратегічних питання? Це санкції і друге – це можливі закупівлі озброєння військової техніки за гроші у Сполучених Штатів Америки. Але ця зустріч не відбулась, тому що дуже е- терміново Трамп, хоча на, на це не було ніяких підстав.
Угу. Ну, зараз є надія на те, що, можливо, на саміті НАТО це відбудеться наступного тижня.
Можливо, і це потрібно добивати цю ситуацію, тому що без Сполучених Штатів буде дуже важко. Так, фінансовий ресурс є у Європи, але потужності стосовно виробничі потужності і е, наявність, реальна наявність озброєння військової техніки, да, це стоїть за Сполученими Штатами.
Виробничі, так. І тим паче в умовах, коли е, Північна Корея там, е, перепрошую за слово, виділується, що будує вже найбільше якийсь там в історії військовий е, завод.
От там якраз стратегічне партнерство з Росією в, повний, в повному обсязі.
Абсолютно точно.
І військові, і озброєння, і військова техніка, боєприпаси і так далі.
Абсолютно точно.
Все, що йде з Північної Кореї, воно потім по нам летить.
Від'їзд Трампа. Всі були, ну, чесно, шоковані, здивовані і так далі. Ми розуміємо, так, Близький Схід потребує уваги і так далі. Чи, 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 чи вірите ви, що дійсно ці причини головні?
Я не думаю, що ці причини головні, тому що е, таймінг часу у нього був стосовно Близького Сходу, давайте будемо відверті. І відповідно, звичайно, стратегічно, стратегічно нічого не змінилося, а команду віддати про пришвидшене пересування в зону Близького Середнього Сходу певних, це телефонний режим, закритий зв'язок, який є постійно у президента Сполучених Штатів.
Так, нічого ж не змінилося з тих пір, як він поїхав. Ну, хіба цей літак судного дня підігнали? А що, телефона немає?
Це, це не є причина. Я розумію так.
Тим паче є телеграм. Чи, чи, чи як там, сигнал, да? Ну, вони ж спілкуються там.
Сигнал, ну да, вони спілкуються. Ну я думаю, що причина в тому, що дійсно Трамп для себе залишає можливість спілкуватися з Путіним, з військовим злочинцем, з яким він все-таки планує певні спільні дії, певні спільні проекти. Вони ефемерні, вони не мають практичного закінчення, але він сподівається на такий успіх. На жаль, на жаль. Я думаю, що все-таки є, є сподівання, якщо він все-таки...
Коли ви кажете проєкти, я, у мене виникає в голові Китай, правда?
Ну, звичайно, ну тут же ж тут не тільки фактор Китаю грає роль. Тут же фактор того, що всі проекти, які можуть пропонувати Трампу Росія, вони не реалізу... не, не, їх неможливо реалізувати. Не арктичні проекти, не проекти по видобутку рідкісноземельних металів, тому що там Китай, ви праві, ніхто не дасть конкуренції Китаю, Китай не допустить цієї конкуренції.
Угу. Ну так. А в Арктиці Росія теж вчепилася, вона претендує на третину Арктики на хвилину.
Звичайно, море, море Лаптєвих, Охотське море, роз, роз, розробка всіх там е, корисних копалин і так далі, це все замануха для Трампа, але в практичній площині нічого не може бути.
Угу.
Тому навіщо він це робить і яка у нього стратегія подальша з Путіним, якого він фактично легітимізував своїми діями, мені важко сказати.
Ну, дивіться, оця, оця вчорашня, оцей вчорашній коментар Трампа щодо Путіна, щодо посередництва в ізраїльсько-іранської конфлікті, так, конфлікті, коли Трамп відповів, Трамп відповів, що ти спочатку в себе розберися. Ну, це такий доволі різкий, політично різкий випад.
Ну, звичайно.
Чи, чи, чи може це означати, що Трамп, ну, щось почав підозрювати, що називається, знаєте як?
Знаєте, на що я сподіваюся? Я сподіваюся на те, що якщо ми зараз отримуємо швидке, швидке за, е, закінчення операції війни на Близькому Сході, да, в позитивному аспекті, будемо вважати, ядерної програми нема, можливо, якісь там позитивні зміни внутрі іранського суспільства, то, можливо, на цьому треку Трамп може, теоретично поки що я кажу, може переглянути свою позицію і, можливо, все-таки застосувати механізм мир через силу, як на Близькому Сході, застосувати до російсько-української війни.
Так. Тобто Ізраїль фактично може показати приклад а, демонтажу режиму.
Звичайно. А тут, тут для нас важливо, щоб принаймні хоча б е, Трамп, ну, можливо, не така підтримка величезна, як є, да, но принаймні, щоб дійсно він погодився продавати озброєння, військову техніку, які наші європейські партнери можуть оплатити. Да? І це для нас дуже має суттєве значення. Для того, щоб ми постійно отримали розвіддані від Сполучених Штатів, які мають для нас стратегічне значення. Ну і принаймні розглянути питання більш жорсткого санкційного тиску на Росію. Принаймні, якщо б така, така ситуація збереглась, для нас це є великий позитив. А якщо Трамп буде дистанціонуватися, як вони заявляли вже безпосередньо, що якщо немає, хоча ми ж пішли на всі умови, про які говорили ті ж Сполучені Штати. Припинення вогню повне, нема проблем.
Абсолютно. Абсолютно. Так, так і Сполучені Штати визнавали, що Україна готова.
Зустріч в Стамбулі, нема проблем. Але звинувачують же і Україну, і Росію однаково.
Я, я не розумію взагалі.
Я це ж не, я теж цього не розумію.
Для мене це було, ну, жорстким таким несподіванкою, жорсткою, коли Трамп виступив тоді з критикою, накинувшись і на Путіна, і на Зеленського. А, а для чого тут ми?
Ну, а я вам скажу, а порівняння з е, дитячою площадкою взагалі це, знаєте, це, це, це не, не просто некоректно, це ну, після таких обстрілів і того, що ми переживаємо кожну ніч, і в Києві, і вся Україна.
Ну, чому ми? Ну так, це, ну, некоректно. Абсолютно. Абсолютно.
Тому я тут вважаю, що, можливо, Трамп перегляне ці питання, можливо, все-таки будуть якісь певні дії наших союзників більш радикальні стосовно того підтримки України.
Абсолютно.
Да? Можливо, він перегляне свою позицію. Але, ну, ви бачите, все-таки він не хоче відходити від цього е, треку перемовин з Путіним, контактів з Путіним поки що. І він бачить все-таки якісь, якусь зацікавленість е, в цьому спільному, спільному спілкуванні з Путіним. Я не можу цього зрозуміти.
У нас буквально три хвилини. Я би хотів вас запитати, як людину мудру і розумі... таку, що розуміється на політиці, які, чи є у вас очікування від, чи варто взагалі чогось чекати від наступного, ну, найближчого саміту НАТО в Гаазі для України?
Ну, щодо якогось запрошення для України, давайте говорити відверто, його не буде. Тому що є позиція Сполучених Штатів, є позиція безпосередньо Дональда Трампа.
Ну, я про це.
Да? Ну і плюс позиція, ви розумієте, Угорщини, Словаччини, ми не беремо це до уваги. Головна позиція Сполучених Штатів – це перше. Друге, принаймні, можливо, все-таки будуть якісь прийняті відповідні рішення стосовно Знову таки військово-технічної допомоги, інших іншої підтримки від е, блоку НАТО. Но про е, запрошення чи про якусь нашу перспективу в НАТО я не бачу зараз ніяких перспектив.
Ну, тобто всі, всі, всі виступлять, всі підтвердять, значить, наміри, да, да, скажуть, що а, так, і навіть, і навіть хто там, а, Фіцо, да, чи Орбан, Орбан скажуть, що, ну, може навіть, і хто знає, вони ж сказали, що в Євросоюз, європейські, е, е, як це, прагнення України, ну, ЄС, це про ЄС було.
На жаль. Ну, більшість країн, да, намір, крім певних там особливих думок, які будуть висловлені. Ну, Фіцо, Орбан. Ну, стати членом Є С, да. Є С, да.
А найголовніше, сучасний світ от на тепер, так, Близький Схід, ну, а, значить, і Україна. Два цих конфлікти, до якого найближчого майбутнього можуть привести? Які варіанти є?
Ну, давайте скажемо, це складові е, гібридної третьої або четвертої світової війни.
Безумовно. Безумовно. Я теж вважаю, це Третя світова.
І вони можуть призвести або до нової архітектури глобальної безпеки, зупинення цих конфліктів на справедливій основі, да? Досягнення справедливого миру, побудова нової архітектури безпеки, нового світоустрою і так далі, реформування всіх міжнародних структур і всього, що може до цього призвести, або може призвести до більш глобального загострення і виникнення ще певних точок нестабільності і хаосу, які можуть нас чекати.
Е,
Південно-Китайське море, Тайвань і так далі.
от тільки хотів сказати, який ще гравець має вступити в гру, щоб це...
Китай.
Китай, Китай, безумовно. Ну, я думаю, найближчим часом ми з вами зустрінемось, поговоримо, зрештою, спокійно про, про Схід взагалі. Як дві, так сказати, мовити, східні людини. Ви про Близький Схід, я про далекий. Я вам дуже дякую, пане Євгене, що ви сьогодні були нашим гостем. Євген Добряк, експерт-міжнародник, був у нас в гостях.